На початку вересня правоохоронці традиційно приймають в свої ряди нових співробітників. У цьому році новобранців, готових до служби в органах внутрішніх справ, 8. Вони урочисто зачитали присягу, після чого їм вручили табельну зброю. А з настановою про те, як важливо правильно її застосовувати, до присутніх звернувся ветеран служби МВС Яків Дрозд.
Я хочу, чтобы вы, каждый из вас, запомнил, что только вам, сотрудникам милиции, в качестве исключительной меры разрешается применять оружие в тех случаях, когда это предусмотрено законом. Там, где отсутствует профессионализм, либо невыполнение тех требований, которые мы познаем в период системы служебной подготовки, случаются трагические факты. Были они и в жизни Никопольского городского отдела внутренних дел.
Тимчасово виконуючий обов'язки головного міліціонера Нікополя Віталій Кузьменко розповів присутнім про те, як важливо завжди вчитись чомусь новому та удосконалювати свої знання та навички.
Коли ви носите погони, вам потрібно знати досконало всю нормативну базу. Вам потрібно володіти всіми моментами, які відображають вашу службову діяльність, щоб в першу чергу обезопасити себе, щоб приймати правильні рішення про виконання функціональних ваших обов'язків. Тому іще раз, будьте, будь ласка, уважні, дисципліновані. Це навчання потрібно не комусь, це навчання потрібно особисто кожному із вас.
Урочистості закінчились, і міліціянти продовжили свою роботу в звичному режимі.